Привіт всім! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. І сьогодні в нас в гостях морква. Дивіться, я купила спеціально моркву з бадиллям, бо з бадилля моркви я знаю, що робити. З ним можна робити дуже смачне песто і саму моркву. Тобто, що я буду робити з самою морквою? Скорше за все, що я її просто поріжу і буду використовувати як снек. А з цього зараз будемо робити песто. Тож, поїхали. Дивіться, бадилля моркви. Треба, я його спочатку відріжу і помию. Дивіться, те, що бадилля в мене висохло, я його позабираю, бо воно мені не потрібне, бо з нього буде мало соку і мало толку. Тобто, жовте теж я заберу, те, що не гарне. Та залишаємо собі тільки гарне бадиллячко і миємо його. Після того, як ви помили бадилля, його бажано викласти на рушник і трохи просушити. Тим часом, поки в мене буде сушитися бадилля моркви, трошки осушуватися, я буду мити моркву і зроблю собі снеки. От миємо моркву. Вона вже трохи мені стала м'яка, тому треба її терміново мити, чистити і робити снеки. Дивіться, я перепрошую, мене відволікли, тому я не покажу вам, як я чистила моркву. Але дивіться, морква в мене така, так сталося, що вона є, ну, якби ви бачите, що така вже трошки гнучка, тому я її залишу в воді на ніч, щоб вона напиталася води і стала, можливо, трохи більш хрумкішою. Ну, але на зараз ми це відставимо, бо, як я вам обіцяла, ми готуємо песто з бадилля чого? Моркви. Дивіться, що в мене тут є? Значить, це є бадилля моркви. Бадилля моркви. В мене ще було трохи базиліку, то я змішаю і базилік, і бадилля моркви для запаху. В мене є чесник, 3 чесничка. І також я собі поставила трохи горіхів. Я буду використовувати не кедрові горіхи, а мигдальні горіхи і кешю. От, воно собі трохи насочилося водою. Зазвичай я б казала, що горіхи можуть постояти в воді десь хвилин так 30 хоча би, для того, щоб вони стали більш м'якішими. Ну і також їх варто помити. Отже, що ми зараз робимо? Ми зараз закидаємо ось це все до нашого блендера. Повністю це все бадилля. Так. Закидаємо часник. Знаєте, я не знаю чого, але в мене мама завжди лимон опарювала кип'ятком, тому я роблю те саме. Можливо, це не треба робити, я не знаю, але я це досі роблю. Половинку лимона. Чого половинку лимона? Того, що мені здається, що якщо більше витискати, то воно буде більш кисле. А я кислого не люблю. От. Тому витискаємо. Як бачите, мій лайфхак, я завжди витискаю виделкою. Мені здається, що воно дуже непогано витискається, як бачите. От. І те, що залишається всередині. Тобто досить успішно, я вважаю. Далі беремо олію. Дуже мокрі руки, перепрошую. Витерли руки. Досі мокрі руки. <laughs> Ой, добре. І наливаємо олії. Я б казала, що олії ви наливаєте десь так мілілітрів 50. Ну, або на око. В моєму випадку це зараз на око повністю. Ну, подивимося, чи воно буде густе, чи не густе. Відсіжуємо горіхи і додаємо до того всього ще горіхи. І зараз будемо робити вжик. Закриваємо це все і перебиваємо. Якщо включимо, звичайно, в розетку.
Дивіться, треба буде перемішувати, тому що, бачите, воно бадилля трохи складно навіть потужному блендеру, як на мене. Але запах вже дуже добрий і добрий того, що там є лимон і дуже такий гарний запах. Отже, я перебила в блендері песто. Зараз відкрию. Зараз відкрию, вам покажу, як воно перебилося. Зараз його так зніму. Як бачите, досить добре. Але я би рекомендувала такі, якщо ви готуєте песто, то робити це, знаєте, якщо в такому міксі, в такому блендері, то давайте відразу трошки більше олії. Або воно, якщо мало олії, воно щось дуже йому складно. Або користуватися погружним блендером. Добре, давайте тепер перекладати це все в баночку. І перекладати це все в баночку. І ставити в холодильник і їсти в майбутньому. Отже, з мого пучку моркви з бадиллям вийшла така баночка песто. Як бачите, ось таке воно в мене вийшло. Дуже пашне. І ви можете його зберігати в холодильнику до 10 днів. Дуже вам дякую, що ви є на моєму каналі. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора, смачної їжі, корисної їжі. Піклуйтеся про себе і слава Україні! Па-па!